Приміщення фасадне, 30 квадратних метрів, кондиціонер, освітлення, витяжка, охорона, інтернет Discovery, оптоволокно. Приміщення без санвузла. Санвузол знаходиться в сусідньому приміщенні, в пивомаркеті. При великій необхідності, в принципі, можна вивести сюди комунікації під окремий санвузол. Якщо хтось буде в цьому зацікавлений, з орендарів самим собі зробити санвузол, а за рахунок оренди. Житловий комплекс містечко Козацьке. Тут у нас льодова арена. І район Патріот. Бам. Барам-бам-бам. Фасадний вхід. Фасадне вікно панорамне. Ось така. Ось така прелесть. Кого зацікавило? До баті Панаса. Люблю, цілую, обнімаю.